Хто з українських зірок полюбляє уколи краси? Саша Бо – прихильниця косметології. Вона відкрито розповідає про процедури і навіть показує, як їй колють ботокс. Блогерка робить усе, щоб зберегти молодість. Оля Полякова зізнавалася, що коле ботокс ще з 23 років, але заперечує, що збільшувала губи та вилиці. Леся Нікітюк не раз розповідала, що користується косметологічними послугами, наприклад, збільшує губи. Але от ботокс вона так і не зробила. Натомість приймає колаген. Шкірі потрібна підтримка, і найкраща альтернатива – саме колаген. З віком його рівень падає, що призводить до втрати пружності. Комплекс «Зест Колаген» допоможе зробити шкіру пружною, гладенькою та зволоженою. Знайди свій зест та будь зе бест. До речі, не лише жінки полюбляють уколи краси. Меловін сам розповідав фанатам, що робить ботокс і зону міжбрівки, бо не хоче у 40-50 років побачити там зморшки. А ще у цьому запідозрили Макса Барського, все через погіршення міміки. Проте, як кажуть експерти, робить він це нерегулярно, бо як тільки дія ботоксу припиняється, зморшки знову повертаються.